Для мене, по-перше, зустріч з Андрієм. Це була дивовижна історія, як я сюди потрапила, дуже дивовижна. А коли прийшла на цей семінар, хотілося відкрити щось для себе, навчитися, побачити. А вийшлося я змінила скільки в своєму житті за ці два дні, що 20 років. Було мені потім ще 10 років. Я словами це передати неможливо. Я запрошую людей, яких це відкликається, які хочуть займатися своїм щастям в житті і бути щасливими. І наука самостілення це наука самостілення. Це таке щастя, це бути щасливим. Ми прийшли, щоб бути щасливими. І оце це, от, от, це чудо! Чудо. <соцес> Стати <соцес> чудом і Я дуже-дуже <вучи, соцес> дуже прошу пізнати цей світ в собі і в себе, і це просто волшебна паличка. палочка. Отака волшебна паличка. Я дуже щаслива. Дякую тобі. Наблаголіть. <соцес>